Привіт! Сьогодні максимально бюджетна збірка у дуже стильному мінімалістичному корпусі з шикарним продувом, яка уже зможе у 2К геймінг. Стоп, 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 про біленький комп потім. Сьогодні ми зберемо саме чорний ПК, але перед цим хочу оголосити про розіграш в честь 3000 підписників на каналі. Це ігрова миша від Razer у комплекті разом з ковриком. Умови конкурсу у коментарях та описі відео. Пробіжимось по комплектуючих і перейдемо до тестів. За основу відеокарта GTX 1660 Super у виконанні від MSI версія Gaming X. У даної версії 6 ГБ відбірної GDDR6 пам'яті на частоті 14000, частота відеоядра у бусті 1830, і з даним охолодженням в бусті температури будуть нормальні. Дана карта підтримує OpenGL 4.5 та DirectX 12, живлення у неї 8 пін і потрібно їй максимум 140 Вт, а це зовсім небагато. Дизайн ви бачите на екрані, і у цієї карти є підсвітка, яку можна налаштувати через програму, скачану з офіційного сайту. Якщо розганяти, то тільки у добре продуваємому корпусі і попередньо обов'язково перевіривши систему охолодження. По портам у нас 3 дисплей-порта і один HDMI. Різниця між 1660 Super і простою 1660 приблизно 10%. І у простій 1660 GDDR5 пам'ять. Результати з різних бенчмарків ви можете бачити на екрані. Я все ще експериментую з контентом, тому, будь ласка, пишіть у коментарях, що вам цікаво, що не цікаво, що показати детальніше, що взагалі не показувати, не розказувати. Якщо ж порівнювати її з 1650 Super, то різниця у 27%. І в цьому випадку не настільки потужна 1660, наскільки все ж таки слабка 1650. Живити систему буде блок від Deepcool DE500V2. Бюджетний, надійний, чого тут тільки недостатньо, так це оплітки кабелів. В оплітці тут тільки основний 20 плюс 4. Роз'ємів живлення достатньо, дуже хороше співвідношення ціна-якість і гарантія на нього 3 роки. Оперативна пам'ять Patriot Viper 16 ГБ, кітом дві планки по 8, базова частота 3200, таймінги 16, 18, 18, 36 не найкращі, але непогані, а металеві радіатори чорного кольору гарно впишуться у чорну збірку. Бюджетна материнська плата на B450 чіпсеті від ASRock одразу прошита під 5000 серію процесорів, ну і звичайно ж з підтримкою Windows 11. Із комплекту нам знадобиться бекплейт, макулатура та диск з драйверами я не знаю, кому зараз потрібні. Ну і в нагоді ще стане гвинтик для кріплення SSD M2. Материнка максимально проста, але підібрана з усім необхідним. Друзі мої, комплектуючі завжди підбираються індивідуально під задачі кожного з клієнтів. Материнка не виключення. Я вислуховую потреби клієнта і уже потім підбираю комплектуючі. Комусь потрібна материнка з хорошим охолодженням системи живлення процесора, з потужною аудіокартою і з великим запасом на майбутнє, а комусь потрібно видавати тут і зараз максимум з бюджета. Бувають випадки, коли необхідно навіть охолоджувати задню сторону материнської плати. Найдешевша материнська плата – це не дорівнює найгірша материнська плата. У неї просто свої задачі.
Процесор. Пауза. Це відео експериментальне в тому плані, що тут не буде мільйону підзйомів усіх комплектуючих детально і не буде довгого муторного процесу збірки. Якщо вам потрібен процес збірки у кожному відео, можливо, вам цікаво, як збирається у тому чи іншому корпусі завжди, то напишіть про це у коментарях, та й взагалі навіть відгук про музику на фоні допоможе моєму каналу. Минулого разу я забув сказати, що всі посилання на всі комплектуючі з цього відео є в описі. І там не тільки посилання на комплектуючі з відео, а й ще на подібні комплектуючі подібних бюджетів дуже хороші. Ryzen 5 3600, 6 ядер, 12 потоків. Хто не знає, якщо замовляти одразу багато Ryzen'ів, то вони приходять от в такій от коробці суцільній, і там у нас 4 процесори. 3,6 Гц в базі, 4,2 в бусті, 32 МБ кеша. З охолодженням я вагався між Deepcool Gammaxx 300 свіжою і Gammaxx 200. Комплектація у них однакова, все однакове, різниця тільки в тому, що у 300 у нас 3 теплотрубки, а у 200 2. У дану збірку пішла версія з трьома теплотрубками, але точно на такий же процесор, але в іншій збірці я поклав версію з двома. І насправді різниця в температурах не сильно відрізняється, тому якщо збираєте бюджетну систему, то на 3600 Ryzen можна класти Gammaxx 200. Якщо бюджет дозволяє, то можете дивитися в сторону Deepcool AK серії. Хороші башні, і скоро вам таку покажу. Корпус хоч і бюджетний, але максимально продуманий і дуже якісно виконаний. Збирати в ньому саме задоволення. Видно, що працювали над ним професіонали. Базову термопасту, яка одразу нанесена на системі охолодження, я раджу знімати і наносити свіжу хорошу термопасту. Перед цим обов'язково обезжиривши як і поверхню самого процесора, так і на охолодження. Давайте полюбуємося уже зібраним комп'ютером і перейдемо до тестів. Якщо бажаєш замовити ПК у мене, ПК від мене їде одразу повністю готовий до роботи. Детально підберемо всі комплектуючі конкретно під твої задачі і твій бюджет. Вся інформація є у коментарях та описі до відео. Також можемо одразу підібрати всю периферію, вона є в наявності на моєму сайті, і на тому ж сайті можна замовити навіть віддалену IT-підтримку. І першою грою на тест залітає Far Cry 6. Монітор у мене 4К, співвідношення сторін 21 на 9 нестандартне, налаштування ультра і ой, як я розігрів цю духовку, відеокарта розігрілась майже до 80 градусів, мені прийшлось навіть зняти бокову кришку. Ну бо це все ж таки трішки перебор для неї, 4К ультраналаштування в достатньо свіжій грі. Далі буде ще цікавіше. Звичайно ж, карта тут довбиться в 100%, а процесор, можна сказати, взагалі відпочиває. Бо 3600-го, як ми знаємо, хватає і розкрити повністю 3060.
Його тут дуже з запасом, і взагалі моніторинг процесору з такою картою можна відключити і взагалі не переживати, він собі там сам вариться. Тут я їхав і мене підрізав якийсь москаль на своєму уазіку, то прийшлось трохи вийти йому дати в бубен. Взагалі я старався доволі активно тут бігати, щоб визвати хоча б якісь мікролаги, мікрофрізи, але нічого не виходило. Монітор 21 на 9 і поле зору тут збільшене, щоб було глибше занурення. Тому це реально такий стрес-тест. З подачею тестів я також експериментую, тому пишіть в коментарях, як їх вам краще подавати. Я тут бігаю уже коктейлі Молотова розкидаю, але фрізів так і не добився. А от з Metro Exodus ситуація трішки гірша. З перших кадрів видно, що FPS тут нижчий і є якісь мікропідлагування, а іноді навіть зовсім не мікро. Ну все ж таки такі умови для цієї карти, вони реально стресові. Я тестував різні локації, і в підземеллях там взагалі все прекрасно, а от в пустелі якраз таки є проблеми, особливо в піщану бурю. Тут в моменті, де багато ефектів, вогню, монстрів, одночасно ще й сюжетна місія, піщана буря, то реально прям просадки, і при таких налаштуваннях, в таких умовах грати стає не дуже приємно. Але думаю, всім зрозуміло, що в 2К, а тим більше в Full HD, цей ПК зможе на ультра без проблем. А от реально порадувала Forza Horizon 5. На середніх налаштуваннях 4К з включеними ефектами 75 кадрів. Так, відеокарта при цьому бере тих самих 80 градусів. Але до такого ПК рідко беруть монітор 4К, тому буде монітор максимум з 2К розширенням, я думаю, і з таким розширенням цей ПК справиться на ура. Думав, що в джунглях будуть сильні просадки, але ні, там де багато води, багато дерев, просадки максимум там на 10 кадрів, і це більш чим нормально. Думав, може в піщаній бурі залагає, але ні, теж все нормально. Трішки розігнати оперативку і запихнути це залізо в корпус, який буде продуватися насквозь активно, саме вентиляторами більш стандартної компоновки, то температури будуть в нормі. Також можна покласти обмеження в 60 кадрів, і це теж знизить їх, навіть в такій компоновці. До великого міста Відьмаку третьому я ще не дійшов, як ви просили, щоб там все тестувати, але дійшов ось до якогось місцевого СМТ. Середнє налаштування, ті ж самі умови, 4К, 21 на 9, є просадки, але в стандартному у нас 40 кадрів. Але є мікрофрізи, навіть не те, що просадки по кадрах, а саме мікрофрізи. FPS тримається в районі 40. Побігав, поскакав, відлупцював повітря. Вибачте, я не знаю, що робити в цій грі. Я не фанат цієї серії і я не знаю, що тут тестувати. Напишіть мені інструкцію. Вирішив я потім ще трішки поплавати, по ітогу вперся в якийсь підводний камінь. Нічого, обійшли, вийшли, обсохли, FPS той самий. Я не став виставляти ультра, не став виставляти максимально низькі, виставляю те, на що в принципі одразу розраховую, і воно себе оправдовує. Хоча, якщо вам це потрібно, то я можу додати в тести і в Full HD, і 2К, і 4К.
І різні налаштування. Знову ж таки, канал молодий і тільки розвивається, тому ваша думка дуже важлива. І обов'язково підписуйтесь та ставте дзвіночок, щоб приходили нагадування про нові відео. Експериментальна збірка вийшла чудова і, надіюсь, відос вам теж сподобався. Дякую за перегляд всім, хто дивився до цього моменту, та і тим, хто виключив раніше. Якщо вам сподобалось це відео, ви знаєте, що робити. Ну і хочу нагадати вам про розіграш ігрового комплекту від Razer. Закінчиться розіграш рівно через місяць. На сьогодні все, поки що пока.